Їхав на підводі, зненацька впав електричний провід і вбив кобилу Муху. Селянин із колишнього Локачинського району судиться з «Волиньобленерго». Просить компенсацію матеріальної та моральної шкоди. Каже, йому відмовились відшкодовувати вартість загиблої тварини. Мовляв, «Волиньобленерго» – бідна організація і нема чого просити у них компенсацію. Чоловік запитав, а що би робило обленерго, якби, не дай Боже, вбило людину. Яку відповідь почув – далі у сюжеті.
Пан Юрій живе у селі Холопичі. Минулоріч жовтневого вечора віз на фірі дрова. Каже, що лінія електропередач ішла через дорогу. Зненацька електричний дріт обірвався і впав на його кобилу Муху.
Кінь впав, я зліз з підводи. Підійшовши до коня, побачив, що вже кінь тако, ну як сказати правильно.
Так, не зрозуміло, що сталося, так?
Так, не зрозуміло, що сталося. Бо кінь, я думав, що він так щось впав. Коли я підійшов до коня, то вже кінь, ну, як би сказати, останній подих віддавав. От, і я зрозумів, я побачив дріт же, що він вже точно лежить на коня, я почав другого коня випрягати.
Чоловік розповідає, що і сам відчув удар струмом. Зателефонував у Волиньобленерго та в поліцію. Приїхали енергетики і пішли до трансформатора відключати напругу.
Електромережа та йшла в кущах явора сильного, і коли ми підійшли і вже вони відключили електрострум, ми побачили, що той електропровід держався тільки на одній жилці. Всі остальні жилки були окислені і вже були, вони не держалися один одного. Коли вони віддзвонили до свого директора, мені була, ну, була домовленість на ранок зустрітися в офісі в Локачах Волиньобленерго.
Пан Юрій хотів, аби йому відшкодували збитки двадцять п'ять тисяч гривень. Каже, така ціна коня. Але чоловікові відмовили. Мовляв, обленерго – бідна організація. Як каже чоловік, посадовець запропонував, що зберуть із працівників обленерго п'ять тисяч гривень і дадуть ще десять чи п'ятнадцять літрів дизельного пального.
Я йому ще задав ще одне питання, що б вони робили, якби вбило би мене, ну, людину. На що мені була надана відповідь, списали би на нещасний випадок.
Далі нібито зайшла мова за суд, і надвечір, як каже пан Юрій, передзвонив посадовець обленерго і запропонував двадцять тисяч гривень компенсації. Чоловік погодився, але наступного дня посадовець на зустріч не прийшов. Вже на судовому засіданні представниця обленерго запитує про документи на тварину.
На підставі яких документів належить вам цей кінь, який ніби загинув?
На конів нема, ну, документів, але в дубовій книзі, як була перепис в сільській раді Е, Ну, коні запасі.
Представниця обленерго піддає сумніву навіть те, чи взагалі був електричний дріт і чи на дорозі загинув кінь.
Під час руху під водою ви, зокрема, їхали по вулиці чи Центральній чи біля ферми саме проїжджають?
Біля ферми. Але це рахується вулиця Центральна.
Представник відповідача, уточнюйте місце. І згідно плану, і щоб ми, якщо що, витребуємо, бо цього немає, щоб ми дійсно встановили, де місце це відбулося.
Ми також точно не можемо уточнити.
Але ваші працівники виїжджали, вони були, і ви представляєте Волиньобленерго.
Так, це було так, так, це було за фермою, яка покинута ферма, яка не функціонує. Це сталося, тобто за фермою там немає дороги, просто якби стежка.
У засіданні роблять перерву, аби підняти офіційні документи і з'ясувати, чи дійсно у тому місці, де сталася подія, проходить дорога, і допитати вже представницю «Волиньобленерго». Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.